На Львівщині колишній прокурор Ростислав Ільницький та співробітниця Державного бюро розслідувань Роксолана Москва зіграли пишне весілля. Церемонія тривала 2 дні. На ній було понад 500 гостей, серед яких були відомі бізнесмени та посадовці. Розважали гостей українські знаменитості, зокрема Ольга Полякова, Олександр Пономарьов, гурт «Дзвони сонця» та Дзідзьо. Весілля відбувалося у п'ятизірковому комплексі «Емілі Резолт». Серед гостей були помічені депутати, бізнесмени, співробітники податкової поліції, ДБР та інших структур. Вартість урочистості невідома, але за оцінками журналістів вона могла обійтися в кілька мільйонів гривень. Наречений 31-річний Ростислав Ільницький раніше був прокурором прокуратури Печерського району Києва. Він звільнився з посади кілька місяців тому і невідомо, чим зараз займається. Наречена 27-річна Роксолана Москва раніше працювала у відділі кадрів територіального управління ДБР у Львові. У березні 22-го року її звільнили, але через суд вона поновила право повернутися на роботу. Звідки у молодої сім'ї такі гроші на весілля – невідомо. Журналісти припускають, що це подарунок від батьків, які не є бідними людьми. Батько нареченого Василь Ільницький спробував вплинути на журналістів, щоб вони не опубліковували розслідування. Він заявив, що багато допомагає армії. Ця історія викликала неоднозначну реакцію в суспільстві. Деякі люди вважають, що весілля було надто розкішним, особливо в умовах війни. Інші вважають, що молода сім'я має право на щастя, особливо якщо має достатньо грошей на таке весілля.